Сьогодні, діти, я вітаю вас у моїй студії добра. Я хотіла б вас знати, чи ви не пам'ятаєте, не забулися, який, яка зараз пора року? Так, зима. А який місяць? Подумайте. Так, місяць лютий. Це третій місяць зими, який ще часом буває лютує. Діти, а які у вас думки з'являються, коли ми говоримо про зиму, згадуємо, говоримо або думаємо? Які у вас думки? Що ви думаєте? Що ви згадуєте? Які, наприклад, слова е, вам ідуть на думку? Так, це сніг, вітер, сніжинки, завірюха, ожеледиця. Тобто, бачите, скільки багато слів вам спадає на думку. А тепер давайте ж ми з вами розглянемо явища природи взимку у ілюстраціях, які я вам приготувала. Оскільки в нас заняття з природного довкілля, то ми повинні, діти, добре знати, які ж в природі є явища природи зимні, зимові, які бувають протягом зими. Це у нас може бути мороз, бурульки. Бурульки коли відбуваються? Тоді, коли е, мороз і сонечко пригріває, і бурульки капають. Сніг є обов'язково, але частково. Снігопади бувають. Дуже часто, коли перепади температури, буває іній. А коли перепади температури сильніші йдуть і тепло наступає, тоді буває ожеледиця. Далі у нас бувають заметілі, а в деяких регіонах України бувають і лавини. Дуже великі снігопади і лавини спускаються з е, пагорбів або з гори. Діти, дуже е, гарні види е, природи і зимові розваги у вас бувають. Але зима не тільки гарна, але буває і небезпечна. Коли? Коли е, діти полюбляють брати бурульки в рот, цього не можна. Або коли буває ожеледиця, тоді треба пильнувати під ногами. Або коли заметіль, то в заметіль краще всього не виходить на вулицю, а переждать ту погоду, негоду, яка є на вулиці. Зараз я пропоную вам, давайте пограємо з вами в гру, яка називається е, «Повтори колір», підбери колір, підбери. Діти, тепер ми розглянемо з вами <clears throat> дві ілюстрації, одну і, і другу, і підберемо кольори до цих е, ілюстрацій і до цих слів. Заметіль, завія, завірюха, хурделиця, хуртовина, заметіль. Отже, які кольори ви можете тут спостерігати, бачити і виділити? Це який колір? Білий може бути. Далі сірий. Ще я виділяю коричневий, навіть чорний, синій, блакитний, фіолетовий. Навіть би я словами виразила такі, е, можливо, їх і немає таких е, відтінків і кольорів, але я б сказала, що це льодяний якийсь колір, льодяний. Всі кольори на цих ілюстраціях, вони холодні, холодні фарби, показують те, що на вулиці дуже холодно.